Моделюємо. З завтрашнього дня у нас перемир'я, так? От завтра. Якесь прям сильне перемир'я, прям, прям на Л Б З не стріляють, прям, ну отак от.
Угу.
І типа почнуться голоси, а ми скасовуємо воєнний стан чи не скасовуємо?
Угу.
Ну от реально, там, ну тиждень пройшов, два, три. Ми скасовуємо воєнний стан чи не скасовуємо? Якщо ми скасовуємо воєнний стан, правовий режим воєнного стану, то відповідно нам що треба? Демобілізувати всіх цих хлопців і дівчат, які пішли в армію, е, які, ну, які мобілізовані.
Так.
Та, якщо нема воєнного стану, значить їх треба відпускати. А якщо ми їх відпускаємо, то в армії лишиться там третина від необхідної кількості людей. Відкриваємо кордони чи не відкриваємо? Якщо ми скасували воєнний стан, то ми мали б відкрити. Якщо, якщо вони відкриті, а, а вдруг всі виїдуть. Ну, виклики будуть щодня. Реально. Це я вже мовчу про просто гризню політичну. Частина людей вийдуть, скаже, так чекай, ти ж обіцяв нам кордони дев'яносто першого року. А друга частина вийде, скаже, да закрити вже рти своїми кордонами дев'яносто першого року, люди не гинуть вже добре. І це будуть групи, які будуть між собою сваритися і втягувати всіх нас в цю історію.